Завдання для кмітливих. Привіт, друзі! Сьогодні я для вас підготувала завдання для кмітливих. На кожне завдання у вас буде 20 секунд. Але якщо вам буде мало часу, ви можете натиснути на паузу та поміркувати. Готові? Починаємо. Завдання перше. Хто з птахів зайвий? Правильна відповідь – ластівка, тому що гусь, качка та півень – це свійські птахи, а ластівка – дика пташка. Друге завдання. Скільки зайчиків сховалося за кущами? Правильна відповідь – 5 зайчиків. Кожен зайчик має 2 вушка. Бачимо, що зайців дійсно 5. Завдання номер 3. Яка фігура наступна? Наступна фігура – фіолетовий трикутник. Завдання номер 4. Знайди відмінність. Треба знайти метеликів, які відрізняються від інших. Зайві метелики під номером 2 і 4. У другого метелика немає крапочок на правому верхньому крильці, а у четвертого немає вусиків. Завдання номер 5. Знайди правильну тінь котика.
Правильна тінь під номером 2. У тіні під номером 1 не вистачає вусиків, а у тіні під номером 3 лапок. Молодці! До наступних зустрічей!